В тролейбусі часто я їжджу сама, за вікнами їздять будинки й зима. Дурниці я мрію, була б водієм, тебе підібрала б трамваєм своїм. Ми їхали б містом, і нам за вікном сміялися люди, дерева і гном. У місті у тому живуть крокодили, ми б містом казковим по небу бродили, а в небі чого лиш душа забажа: зірки, феєрверки, літак і кажан, засвічені зорі і промені руки. Прийшли нас вітать каламбури і круки. Під містом, немов під мостом, тихий сон. І риби втекли із музею Тюссо. Ми так би ходили рука до руки, трамвай у дерева не в'їхав поки. Поліцію б звали, і вийшов би лист. Вони із собою владнать не змогли. Кохали, ходили по небу і там стрибнули з трамваєм з веселки моста. Тож прошу занести у цей документ, що був то безмежно щасливий момент. Про те, що боліли і серце, і ноги, нехай протоколи мовчать до знемоги. Вважай, хто читає, на їх почуття. Вони цінували собак і життя.